Ми з вами знаходимося на території Тузлівського національного парку, Тузлівська Амазонія, як її називають місцеві мешканці. Справа від мене лиман Шагани. За мною піщаний насип, який відмежовує Чорне море від лиману. Краєвиди заворожують. Хвилююче Чорне море того дня так і вабило, хвилі здіймались, виносячи на берег мушлі, якими ця місцина дуже багата. Страшно констатувати, що в цьому році я вперше біля моря. Війна забрала в нас можливість відвідувати узбережжя морів, милуватися його краєвидами, вдихати його чисте повітря, плескатися в його оздоровчих водах. Сьогодні, тридцять першого жовтня, Чорне море відзначає своє свято. Цей день покликаний вкотре зазначити про важливість збереження екології Чорноморського басейну. Знаються і на цьому наукові працівники Національного природного парку Тузлівські лимани. Нищівний вплив військових дій відобразився і на фауні моря, різновидах риби та птахів. Найбільше через рух ворожих суден в Чорному морі, їх сонари постраждали дельфіни, унікальні морські ссавці. Про їх високий рівень інтелекту ходять міфи, і, мабуть, через цю сприятливість до оточуючого середовища, через надану їм природою ехолокацію, вони зазнали такого смертельного впливу. Доктор біологічних наук професор Іван Росів впевнений, що саме опромінювання сонарів стало причиною масової загибелі головної родзинки Чорного моря – дельфінів.
Коли не було війни, ми дійсно спостерігали, ми вели свій, свій моніторинг, ми бачили цих дельфінів теж на пляжах. Але ми тоді бачили, ну, такі виразні ознаки того, що дельфін загинув, від чого він загинув. Або сліди від сіток на тілі, або відрізані плавці дельфіна. Тому що вони попадаються в ці сітки браконьєрські, багато браконьєрських, мало рибальських, і вони, ну, вмирають, тому що не можуть піднятися на поверхню. І коли почалася війна, наш відділ, інспектори теж, ми мали можливості відвідувати тільки шість кілометрів від сорока чотирьох кілометрів моря. Ми маємо в парку сорок чотири, але тільки на шести кілометрах нам дали дозвіл спостерігати. І ми там рахували, ну, кожного дня ми там були і рахували, коли з'являлися дельфіни. В звичайний рік ми знаходили три дельфіна на сорока чотирьох кілометрах, а зараз ми знайшли тільки на чотирьох кілометрах, на шести кілометрах там сорок чотири дельфіна загибло. Це дуже велика така цифра, яка каже, що щось сталося з дельфінами не те. Вони більше всього використовують ехолокацію. Це за межами нашого, наших можливостей. І тому це така тонка система навігації, коли вона опиняється в зоні, ну, потужного сонара, субмарини або надводного човна, вона вражається дуже сильно, і він становиться, дельфін, якби сліпим. Він нічого не може робити, він не бачить рельєф, тому що він, ну, викидує цей сигнал, а не, від, не отримує нічого.
І він потрапляє на міни. І були такі дельфіни, які були, ну, уражені мінами, але це дельфіни, які були далеко від міни, тому що ті, які попалися безпосередньо біля міни, вони потонули. А ті були виброшені на берег, ну, ще живими були. І головне, що дельфін, він, на відміну від людини, він має все, і він може навіть сліпим там дістатися якої їжі, але дельфін не може піймати рибу. Сліпий дельфін не може піймати рибу, тому кожного дня йому не вистачає там десять для азовки, для афаліни тридцять кілограмів риби. Він худне дуже швидко і імунна система падає. Якщо падає імунна система, всі е, віруси, бактерії, які є, вони автономно починають, ну, діяти і вражають його. І він гине від інфекції. І ця специфічна інфекція, морбілівірус, вона схожа дуже на корь людську. І вони гинуть від цього. Я знаю, як дельфін себе поводить, як фізіологію дельфіна. Тому я стверджую, що інфекційна хвороба – це ну, другорядне явище. Воно з'явилося на фоні впливу сонарів.
В березні під час визволення острову Зміїний, який знаходиться буквально в п'ятдесяти кілометрах від східного кордону парку Тузлівської Амазонії, чимало снарядів ворожих літаків впало на ці землі. Іван Русєв згадує цю ситуацію з щемом в грудях, бо природа невинна.
В східному районі нашого парку, в районі лиману Бурнас, було скинуто двісті різних ракет, снарядів. двісті. І тоді була така потужна міграція птахів. Птахи розлякалися, розлетілися, і там формувалася колонія птахів, де вони повинні були гніздуватися вже. Вони прилетіли з Африки, дуже рідкісні такі чоботарі, з дуже таким дзьобом, витонченим тонким дзьобом. Цей чоботар, він є на багатьох лиманах, але в нашому лимані він там гніздувався на цих косах, і ця війна зруйнувала їх помешкання, і вона, ну, дезорієнтувала цих птахів. Якщо птах не може набрати пального жиру, він не долетить. І ми пишаємося тим, що ми змогли, незважаючи на те, що чиновники, коли підписували документ на створення, дали нам тільки сім відсотків якби, території з вилученням, це заповідна зона, ми змогли через науково-технічну раду, через експертів довести, що тридцять сім відсотків дуже важливі, і ми повинні їх охороняти як заповідна зона.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.